Вітаю! З чого треба починати заробляти електрикам, працюючи на себе, тобто самозайнятим електрикам? Треба декілька простих речей. По-перше, вам потрібен мінімальний хоча б досвід в електриці, щоб ви, наприклад, змогли замінити розетку, чи вимикач, чи люстру повісити, чи автомат десь на квартиру поміняти. Так? І вам потрібен мінімальний для старта, хоча б мінімальний набір інструменту, так? Ну, щось мінімальний інструмент, щоб зробити те, що ви вже вмієте робити. Якщо ви нічого не можете робити, тоді вам треба десь працевлаштуватися електриком, набути досвід у більш досвідчених електриків і самому попрактикуватися хоча б декілька місяців, щоб зрозуміти, що воно тут до чого. Але коли у вас вже є цей досвід і коли у вас вже є деякий інструмент, то можете сміливо починати і заробляти. Навіть коли у вас є основне місце роботи, я знаю багато людей, які так роблять і заробляють набагато більше, навіть в рази більше, ніж на основному місці роботи. А якщо ви хочете із моєю допомогою вийти на щомісячний дохід від 1500 доларів по курсу, не виїжджаючи за межі України, працюючи електриком на себе, то знаходьте посилання в опису цього відео або шукайте наш телеграм-канал Електромані, він так і називається в пошуку в телеграмі. Знаходьте посилання, записуйтесь на безкоштовний розбір для електриків і разом з вами з'ясуємо, чому ви досі не заробляєте цю суму, чи як вам, якщо ви стартуєте з нуля, вийти на цю суму в найстисліші терміни.